Друзі, мої вітання. Ви дивитесь YouTube канал Телеграф UA. Мене звати Дарина Глущенко. На календарі 9 жовтня ми говоримо про найактуальніше та найважливіше, що відбувається в Україні та світі. Про найцікавіші новини сьогодні будемо говорити з Іваном Ступаком. Це колишній співробітник Служби безпеки України та військовий експерт. І от сьогодні будемо говорити і про політику, і про війну, зокрема. Пане Іване, я рада вас бачити. Мої вітання.
Пані Дарино, навзаєм. Дякую, що запросили.
Дякую, що прийшли. Почну з того, що The Washington Post повідомляє, що у Кремлі висловлюють тривогу через можливість передачі Україні американських крилатих ракет «Tomahawk». Ця тема є супергарячою вже не один тиждень. Видання, зокрема, зазначає, що заступник голови МЗС Росії Рябков закликав адміністрацію президента США Трампа не постачати Києву ці далекобійні ракети, які можуть досягати, як ми знаємо, цілей у глибині російської території. Отже, пане Іване, якщо Україна таки, от добре, не так почну. Якщо, як ви вважаєте, чи є дійсно велика ймовірність того, що Україна таки отримає ці ракети, якщо це станеться, на вашу думку, якою буде відповідь Москви? І чи буде взагалі? Тому що ми розуміємо, що Росія часто, дуже часто любить маніпулювати ось цим страхом і загалом залякувати як Україну, так і Захід, і Європу, і Штати.
Якщо дозволите, підемо з хвоста.
Угу.
Реакція Російської Федерації. Росіяни завжди реагували збуджено вкрай на будь-які факти або плани передачі Україні, чого б там не було. Згадайте, будь ласка, танки, все, це червона лінія, це капець, це ядерна війна, не передавайте, ми тут все в попіл, ну, передали. Там була історія з літаками, не передавайте літаки, це червона лінія, передали, ну, нічого не відбулося. Далекобійні якісь ракети, які у нас, ну, трішечки були, не передавайте, це червона лінія. Тепер ось ми підійшли до таких же самих закликів не передавати Україні томагавки, плюс Російська Федерація почала працювати на упередження.
Угу.
Перше, це заяви Міністерства закордонних справ Російської Федерації про те, що таким образом рушится здание взаимных отношений між Сполученими Штатами та Російською Федерацією. Це спроба поманіпулювати і повпливати. Не робіть цього, американці, інакше зіпсується наші, начебто, плюс-мінус стосунки, які тільки-тільки вибудовуються. Плюс виходить Путін і каже, ми готові, росіяни, продовжити термін дії договору про нерозповсюдження ядерної зброї ще на один рік. Американський президент каже, мені це подобається, класна ідея. Тобто закидають поки що американці такими цікавими пропозиціями, щоб вибити підґрунтя для передачі Україні цих ракет загалом. Це ми кажемо про російську роботу. Це тільки верхівка айсбергу, бо є російські лобісти, проросійські сили в американському істеблішменті, які так само працюють, як годинник, шестерні обертаються, переконують, ну, тиснути ні, а от переконують, намагаються десь когось купити, переконати. Це одна сторона. Тепер давайте дуже раціонально і з холодною тверезою оцінкою підійдемо до цих ракет. Про ці ракети мова йдеться вже давно. І попередня адміністрація говорилася, що от там давайте, ну, вірніше, Україна просила пана Байдена, давайте, будь ласка, передайте нам. Ні, не передавали. Зараз історія номер 2, сезон номер 2, або там наступний сезон цієї історії, епопеї, там, дайте Україні томагавки. Дональд Трамп класично займає позицію «я майже ухвалив рішення». Ну і наші мас-медіа, наші громадяни вчепилися <clears throat> в цю тезу «Ура, Трамп майже ухвалив рішення». Come on, почекайте. Він ж не сказав, яке саме рішення. Він ж може ухвалити рішення як про передачу цих ракет, або ухвалити рішення про те, що передавати ці ракети не можна. Тобто, яке саме рішення він майже ухвалив, він не сказав. І коли він ухвалить це рішення, він так само не сказав. Ми ж знаємо Дональда Трампа. Це людина, яка може тягнути час безкінечно. Він вже 200 днів плюс на своїй посаді тягне час по накладанню санкцій на Російську Федерацію. Це така складова. Друга складова технічна. Там фахівці кажуть, що їх запускати складно, важко, ці ракети. Окей, ну от давайте приберемо цю історію. Наші люди, наші військові, вони можуть навчитися навіть з бідонів, я фантазую, з бідонів запускати ці ракети. Я не думаю, що там є якась супер-супер складна проблема. Мені здається, її перебільшують умисно. Є додаткові міжнародні обмеження, які накладені на Сполучені Штати самостійно, вони наклали на себе не передавати третім країнам все те, що летить на відстань більше 300 кілометрів. Свого часу 35 країн, ми коли з вами про це говорили, але кожного разу нагадую, зобов'язалися не передавати це озброєння. На підтвердження цього ми під час цієї війни жодного разу від наших друзів, партнерів, колег не отримували нічого, що може летіти на відстань більше 300 кілометрів. Атакамси менше, Шторм Shadow менше, скальпи менше. Тому моє таке суб'єктивне велике бачення про ракети Томагавк мова для не йдеться. Я припускаю, що ми їх не отримаємо. Вірогідність отримання, як на мене, відсотків 5-7. Ну, це максимально. Навіть якщо ми їх отримаємо, я, на жаль, констатую від себе знову, вони погоди не змінять. Поясню чому. Питання не в самих там ракетах, цих ось озброєннях, питання в кількості. Ми отримаємо маленькі партії. Літаки, от ми отримали там, ну, штук 20 всього, ну, штук 20 F-16, попри те, що ми втратили декількох найкращих наших пілотів, декілька машин було втрачено через дії ворога.
У росіян літаків кожного зразка 100 плюс одиниць. 100 плюс. Ми отримали 20 танків, у росіян виготовляється на рік, там кажуть, під там 400 штук на рік. Ми отримали там американських Абрамсів, виправте мене, штук 50. Ну, але та настільки довго в часі ми їх отримували. Атакамси ракети невеличку кількість. Для нас важливо кількість та системність. Хай буде це 20 ракет на місяць, але кожного місяця. Якщо б американці сказали: окей, українці, ось вам 20 томагавків, але кожного першого числа наступного місяця ви будете отримувати нову порцію. О, от тоді б воно запрацювало. Але поки що, на жаль, це тільки от таке вандерваффе віртуальне, і принаймні зараз його, ну, вірогідність дуже низька.
Про танки ми ще поговоримо, про російські. Ви згадали про літаки. Зокрема, Defense Express пише, що Україна має отримати додаткові винищувачі F-16 від Бельгії вже у ось наступному 26-му році. Видання пише, що новенькі F-35, які Бельгія чекала 7 років, вже прибули до авіабази Флорени, і надалі вони мають надійти на озброєння першої ескадрилі. Також зазначають, що згідно з початковими домовленостями перші винищувачі мали прибути ще в 23-му році, проте вони були готові в 24-му і використовувалися для підготовки пілотів у Штатах. Відповідно, видання припускає, що це дозволить відправити Україні перші бельгійські F-16 в 26-му році. І тут дійсно правда, стосовно кількості, от з військової точки зору, пане Іване, яка кількість F-16 винищувачів і, що немало важливо, ракет до них необхідно, аби вони дійсно стали ось тим game changer на полі бою?
Ну, дивіться, якщо бельгійські літаки, то там кажуть партія. Ну, партія – це дві і більше одиниці. Це може бути два літака, це може бути три, це може бути чотири. Не йдеться мова одразу там про 20-30 літаків, ну, я далекий від думки. Тому це будуть перші партії в 26-му році, ну, це може бути на початку 26-го, всередині 26-го, в кінці 26-го року. Ми ж знаємо, це ж поставки, вони можуть відтермінуватися в будь-який момент. Ви питаєте, скільки потрібно? І потрібно багато. Завжди потрібно багато. Чим більше, тим краще. Була свого часу оцінка від Офісу президента, і пан Подоляк казав, і Зеленський про те, що їх потрібно, ну, хоча б штук 120 для того, щоб вони зробили, ну, робили якусь погоду на фронтах. Чи можемо отримати 120? Ну, поки що, бачите, нам не передають. Але от давайте про таку цікаву історію проговоримо, дуже цікаво. Україна свого часу намагалася добитися у американців політичної згоди на те, щоб Україна самостійно вербувала пілотів літаків F-16. Пам'ятаєте, зверталися, тобто логіка яка була? Щоб Білий дім дозволив Україні самостійно по всьому світу шукати колишніх пілотів цих літаків, пенсіонерів, Ну, пенсіонери – це дуже гучно сказано, 40-45 років, вони вже відлітали, але вони повні сил, вони навчені, вони підготовлені. І от скільки Україна знайде пілотів, там 20-25, от стільки можна було б в оренду взяти у американців цих літаків, ну, які там не використовуються, і тоді б це допомагало. На жаль, американці на цю пропозицію не пристали, відмовилися, і тому ми оперуємо тільки маленькою кількістю літаків, а нам потрібно чим більше, тим краще, плюс постійне забезпечення ракетами. На жаль, ми залежимо від американців, від європейців, у росіян, знов таки, на жаль, у них є власне виробництво, як не крути, в них є своє. Так, неспішне, так, не дуже, можливо, масштабне, за рамками, так би, як би вони хотіли, але вони можуть поступово щось виготовляти і використовувати проти України. Тому це для нас завдання на майбутнє. Власні ракети, власне виробництво, власне забезпечення. Ну, літаки – це окрема історія, авіаційна галузь – це дуже складна історія, але ракети, я думаю, Україна самостійно здатна виготовляти.
Про українські ракети. Міністерство оборони представило нову, раніше невідому версію крилатої ракети «Нептун». Її показали делегації з Литви. Особливість, до речі, фото покажу трішечки згодом. Особливість полягає в тому, що дві бокові випуклості, ймовірно, додаткові паливні баки. Що відомо про три модифікації «Нептуна»? Що є базова протикорабельна версія, довгий «Нептун», так званий «Нептун Д», і нова модифікація 25-го року, що вона відрізняється конструктивно, може мати нову паливну систему і модернізоване обладнання наведення. Проте деталі не розголошуються. Пане Іване, тут, якщо є що сказати про характеристики, доповнити, то будь ласка, але моє питання полягає в тому, як ви вважаєте, чи потрібно ось так детально на загал про все розповідати, про те, які є українські ракети, скільки, в якій кількості вони виробляються в день, в тиждень, в місяць, на рік, які є потужності, в чому вони відрізняються? Чи потрібно ось так розповідати, чи, можливо, все-таки фактично ліпше було би запустити хоча б там кілька цих ракет і вже показати наслідки?
Моє особисте ставлення до ось таких ось презентацій, причому делегації для Литви, нащо їм це потрібно?
Литви, так.
Як на мене, моя оцінка в такій показовій діяльності – це стрьом. Ну, от нащо показувати? Ну окей, ну додаткові паливні баки. Делегація з Литви, господі, ну так, ми дуже вдячні там Литві за допомогу, але ну що це дає? Ну показали, вони подивилися, помацали, і далі що? Я абсолютно з вами погоджуюся. Ну, зробили, випробували, знову внесли корективи, змінили там технічне налаштування, знову випробували, знову відкоригували, калібрували.
Запустили по Росії, прилетіло, вдарило в Російській Федерації, там суматоха, російські воєнкори сходять з розуму від цих ракет. О, і тоді про це можна говорити. Бо оці ось безкінечні рендери, фото, світлини, ну вони не працюють. Чомусь складається враження, що росіян це лякає. Господи, воно їх не лякає абсолютно. Вони сміються з нас так само, як ми сміємося з їхнього орешника, коли вони з ним носяться, орешником жахнем, ну, наші ж громадяни, ха-ха, ваш орешник. Ну, так само вони ставляться до наших ракет. Чого у нас тільки не було, маю на увазі в мережі. Марічка, пекло, трембіта, паляниця, фламінго, ну, давайте краще пускати вже в серію, хай воно летить по Російській Федерації, а потім вже демонструвати кадри, як воно прилетіло, як воно вдарило. Бо заздалегідь інформувати, давати Російській Федерації приводи для того, щоб шукати ці місця виробництва цих ракет, шукати людей, які причетні до виробництва, і потім наносити по них удар. Ну, ще раз, я вважаю, цей піар, він недоречний.
Недоречні. Так, хочу ще з вами обговорити про те, що Reuters повідомляє, що Німеччина надасть поліції право збивати або виводити з ладу безпілотні літальні об'єкти, які загрожують безпеці або повітряному руху. Можемо тут констатувати, що це серйозний все-таки прорив, бо ми знаємо, що бюрократичні всі історії європейських країн просто не давали чіткого розуміння, хто відповідає за збиття дронів над безпільотними зонами. І тут начебто як вирішили, хто за це відповідає. Новий закон, як повідомляє Reuters, який очікує на затвердження парламентом, дозволяє використовувати такі методи, як глушіння або лазери, і є наслідком серйозних порушень роботи аеропорту Мюнхена. Пане Іване, враховуючи те, як реагувала Європа, коли туди залітали так звані невідомі дрони, хоча ми знаємо, звідки вони, чиї це були дрони, як вони думали, вирішували про те, а що з цим робити по 2 доби. Як ви вважаєте, це буде абсолютно збиття всіх дронів? Чи лише тих, які через кілька днів будуть визначені як небезпечні, чи суть питання в тому, чи зміниться щось і чи буде більш дієві і рішучі дії з боку, ну, ось тієї ж самої Німеччини, а потім уже згодом і, можливо, всієї Європи. І, зокрема,
Гарний тролінг, кажу. Дивіться, що вони пропонують європейці загалом. Вони хочуть змінити параметри загрози і знизити цей поріг використання озброєння для збиття цілей, які становлять небезпеку. Але в чому нюанс? Знову ж таки, це мій суб'єктивізм, я припускаю, що чогось великого це дійсно не змінить. Можливо, якісь дійсно збиття якихось там безпілотників над водами або над безлюдною місцевістю в Європі, вони дійсно можуть мати місце над лісами, над полями, ще раз, над великими водоймами, але там, де, наприклад, безпілотник буде з'являтися в повітряному просторі, там, де є місто, аеропорт, населені пункти, я думаю, що там збиття цих безпілотників точно не буде, бо величезний ризик, загроза, страх, що воно впаде на голову простим європейцям, будуть судові позови, і це сколихне Європу, ніхто цього робити не хоче. Друге, ті італійські пілоти, які піднімалися для перехоплення свого часу російських літаків, які залетіли буквально там декілька тижнів тому в повітряний простір Естонії, вони піднялися, вони побачили ці літаки російські, і вони прийшли до висновку, як пише західна преса, що ці літаки загрози, увага, не становлять. Тобто це ще залишається на відкуп, або не знаю, боже, на командуванню військовому. Якщо вони ракети не пускають, то вони є безпечними, тому їх не треба атакувати. Таким чином, я знову ж таки роблю своє резюме, що навіть оці законодавчі зміни, вони суттєво-суттєво на ситуацію не повпливають. Тобто це не означає, що кожен російський безпілотник одразу буде знищуватися ще на кордоні, там лазером випалюватися, або російський літак одразу збиватися. Тобто це показує, що так, європейці готові щось робити, готові зменшувати бюрократію, але ось наважитися збивати, ну, я думаю, це буде для них важко. Ще раз, над лісами, над водоймами, можливо, якимись там лазерами, так, щоб обережненько. Але якщо, наприклад, припустимо, росіяни умисно запускають ці безпілотники, вони будуть кружляти, наприклад, над Мюнхеном, над Копенгагеном. Чи наважаться тоді європейці збивати ці безпілотники? Я думаю, що ні.
Про танки, пане Іване, ми з вами почали говорити про російські, зокрема, хочу поговорити, що осінтери, які підраховують, оновили свої таблички і написали про те, що нарешті це сталося, на російських базах збереження залишилося 0 танків в пристойному, скажімо так, стані.
Угу.
В пристойному стані 0 танків, в поганому стані 1656, в жахливому стані 1231 танк. Ну, тобто ми знаємо, що ці танки – це фактично мертвий груз, якщо так можна сказати. Чи це означає, що в російських військах немає взагалі танків? Чи про що це нам говорить?
Дивіться, знову ж таки, ми оперуємо даними, які є у відкритому доступі.
Так.
От західні аналітики кажуть, що все-таки не залишилося, що цей ВПК, військово-промисловий канібалізм, коли з трьох танків створювали один або з трьох БМП, їх розбирали, там башту забрали, там траки забрали, створили одного Франкенштейна, відправили на фронти. Про це інформація є, що вони там начебто вже всі ці бази спустошені, нічого не залишилося. З іншої сторони, Уралвагонзавод, російське підприємство, має можливість за різними оцінками виготовляти, хтось каже 200-250, хтось каже майже до 400 танків на рік. Куди вони діваються, ніхто не знає. Російська пропаганда регулярно показує, що нова партія танків вийшла з заводу. Куди вона поїхала, поки що розуміння немає. Або це просто пропаганда, вони вводять в оману, і ці танки по колу ганяють, що вони виходять, начебто вийшли з заводу, потім повернулися, знову вийшли і знімають таким чином масовість. Або вони накопичуються десь дуже далеко, бо розуміють, що термін життя важкої техніки на фронтах, він дуже малий. На відстані там 15 кілометрів від лінії розмежування все щось більш-менш велике підлягає знищенню, і росіяни це чудово усвідомлюють. Тому говорити про те, що повністю важкої техніки немає, це неправильно. Вона є, вона десь виготовляється, вона накопичується, так, неспішно, але продовжує. Для, там, можливо, на майбутнє, не знаю, там, на майбутню війну, в принципі, так, а куди ще? Ці танки – це тільки для війни, не для оборони, якщо ми кажемо про Російську Федерацію. Але загалом така тенденція є, що те, що кліпали діди з часів, там, з кінця Другої світової війни, з 45-го року, як вони кажуть, щит страни, судячи з усього, за оці ось 4 роки війни він прийшов вже майже до нуля.
Угу. Дякую, пане Іване, за вашу аналітику і за цю розмову. Друзі, моя подяка вам за те, що ви дивитесь, слухаєте, читаєте нас. Обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки, пишіть свої коментарі. Традиційно закликаю вас підтримувати Збройні Сили України, допомагати, донатити, підтримувати наших хлопців і дівчат, а також обов'язково бережіть себе і не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Ми побачимося з вами в наступних випусках, тому кажу вам до зустрічі і до побачення.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.